Привіт, друзі! Те, що коїться зараз в Україні, це неприпустимо. І пов'язано все це, друзі, із мобілізацією, яка проходить в Україні. Скажіть мені, будь ласка, друзі, якщо ж військові чи поліцейські, приходячи додому до чоловіка на його приватну власність, його забирають при маленьких дітях, при дружині, вночі до військкомату, так званого ТЦК, чи це правильно, на вашу думку, коли маленька дитина плаче і бачить, як його батька забирають? І тепер, друзі, ви мені скажете, що потрібно замінити тих воїнів, які зараз на передовій або ж захищають територію України. Так у мене до вас питання. Пригадайте себе, друзі, коли почалася війна, в якому ви стані були? Це і питання до всіх чоловіків, які зараз боронять Україну, і тих, які за кордоном проживають та проживали, в тому числі і я. Я вам відповідаю, друзі, свою думку. Я пам'ятаю, як всі згуртувалися, абсолютно всі, незалежно від того, чи хтось з кимсь був посварений, чи не посварений, всі помирилися і дружньо допомагали українцям, Україні, як по місцю проживання, так і за кордоном, і всі були дружніми. І, звісно ж, всі чоловіки поверталися в Україну, у кого була можливість. У мене не було, тому що в мене народилася якраз в той момент, 2 березня, маленька дитина. Але це не рахується для вас, я знаю. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що на той момент, коли всі чоловіки поверталися, не вистачало зброї, амуніції, одягу банально, щоб захищати Україну. І це призвело до того, що утворилися черги, утворилися тероборони і так далі, угрупування. І навіть просто от в селі у нас мій брат ходив просто копати в окопи в лісі, якщо з Білорусі почнуть наступати. Тобто роботи фактично такої не було. І ці люди не мали можливості заробляти від державної оборони від цього рахунку, тому що, ну, тобто не мали державної зарплати, як військові чи в теробороні. Тому вони мусили самі шукати, де заробляти гроші. І, звісно ж, друзі, цей момент ми відтягуємо зараз до тепер. Як тепер хочуть іти чоловіки служити, коли їх просто приходять із дому, забирають за шкварки і, звісно ж, забирають з вулиць, не тільки з дому. З дому то я взагалі мовчу. Кожен адвокат, який зараз дивиться це відео, може сказати, чи це законно, чи це незаконно. Скільки просто частин Конституції порушується. Також, друзі, якщо ж ми порівняємо, якщо нормально рекламувати, як Сергій Гула сказав, за що ми йому дякуємо, про те, що в армії, або ж коли ти захищаєш Україну, можна добре заробити, або ж що це круто, як коли ще давно було, пам'ятаєте, хто з старших людей дивиться це відео, як призивали в армію, що це круто і так далі. А як це відбувається тепер?
Як це відбувається тепер? Тепер беруть силоміць чоловіків, з військкомату приходять і забирають, і хочуть, щоб ці чоловіки захищали Україну. Я за них не відповідаю, за цих чоловіків, але мені здається, що ці чоловіки, вони будуть так захищати Україну, і дякуючи тим працівникам ТЦК, як вони їх забирали. Тобто, розумієте, що вони можуть ще й нашкодити захисту України, аніж допомогти. Тобто, мені здається, що ця загальна мобілізація, яка проходить от станом на сьогоднішній день, вона просто є якби набиранням кількості чоловіків. Для чого? Мені поки що не зрозуміло. Можливо, вам зрозуміло. Мені шкода тих чоловіків, які зараз захищають Україну, тому що вони йшли на емоціях. А хтось і свідомо захищати Україну. Зараз їх немає кому замінити. І та ситуація, в який спосіб влада забирає цих чоловіків, які зараз є військовозобов'язаними, призведе до того, що буде ще гірша біда, аніж є зараз. І хтось каже, що я помиляюся. Так, можливо, я помиляюся. Але нагадую, друзі, всім, що у кожного з вас є право на висловлення своєї точки зору, адже ви проживаєте в демократичній країні. Я також там проживав, але 6 років тому я зробив свій вибір та виїхав з України. Тому що, на мою думку, Україна мене навчила багато чого, а саме виживати. І потрібно вижити, друзі, а не з гідністю загинути. Треба це розуміти. І звісно ж, друзі, можливо, я висловлююсь незрозуміло для вас, але сподіваюся, що я зміг донести до вас свою точку зору. Багато негативу я отримую. Багато. Але повірте, я з ним справлюся. Я вже до цього звик. І тим більше, якщо є у тебе заради чого жити, треба боротися. На сьогодні у мене все. Діліться цим відео з друзями, діліться своїм коментарем, своєю думкою, своєю позицією. І пам'ятайте, Україна переможе, і всі за кордоном в це вірять. Боротьба йде не тільки на фронті, а йде інформаційна. І кожен має знаходитися на своєму місці. Запам'ятайте, друзі, щоб утримати одного військового, я не буду вам казати, скільки потрібно цивільним працювати в Україні. Всіх не можуть забрати. Але те, що відбувається зараз, що чоловіки бояться виходити на вулицю, щоб їх не забрали, для мене це неприпустимо. Що буде, коли залишаться одні жінки? Всі вийдуть з України? Дайте відповідь.